Привіт! Сьогодні, використовуючи Adobe After Effects, спробуємо додати сніг до цього відео. На жаль, коли я це відео знімав, снігу не було, точніше, він лежав, але не йшов, тому доведеться це зробити за допомогою After Effects. Отже, як це зробити? Зупинімо відео, йдемо у панель Effects, тобто ефекти. Потім вибираємо категорію Simulation, тобто симуляція, і вибираємо Snow, тобто сніг. І ось тепер, якщо ми тут проскролимо, то можна побачити, що на відео вже є сніг. Якщо ми відтворимо відео, бачимо, що тут уже з'явився сніг. Зупинимо. Параметри ефекту снігу можна налаштувати ось тут, у панелі Ефекти. Скажімо, можна зменшити або збільшити кількість сніжинок. Ось так збільшуємо. Тобто затискаємо і перетягуємо або вправо, або вліво, або просто клацаємо і вводимо кількість, яка нам потрібна, скажімо, п'ятсот. Отже, тепер у нас тут п'ятсот сніжинок. Далі можна налаштувати швидкість. Ось, наприклад, збільшимо швидкість падіння. Ось тепер бачимо, сніг іде значно швидше. Також можна налаштувати розмір сніжинок. Ось тут. Отже, бачите, тепер сніжинки у нас величезні. Натискаємо на ось цю стрілку і закриваємо параметри ефекту. Йдемо у Edit і натискаємо Duplicate, тобто дублювати. І ось бачимо, цей ефект у нас дублюється. Тобто зараз у нас три рази повторюється ефект сніг. І ось такий у нас кінцевий результат. Отже, не було снігу, а тепер сніг є. Звичайно, цей ефект можна вдосконалити, але ви ідею, напевно, зрозуміли. Дякую за увагу. На сьогодні все. До наступного разу!